Ми розуміємо, заради чого ми сюди приїжджаємо. Ми розуміємо, що ми представляємо країну, в якій йде війна. І ми розуміємо, що ми повинні людям дарувати якісь позитивні емоції. Звичайно, після Євро настрій був не найкращий, скажімо так, тому що хотілося пройти далі і добитися більшого.
Ви для себе знаєте, що таке збірна Албанії?
Звичайно, це міцна команда, але я рахую, що, звичайно, ми повинні розібрати їх сильні сторони, їх слабкі сторони і повинні більше дивитись, приділяти увагу своїй грі, виконувати всі побажання головного тренера, і тоді я впевнений, що в нас буде позитивний результат.